Валентина, вітаю вас з завершенням навчання і хочу запитати, чому ви вирішили обрати саме V.O.G DOG?
Чому саме V.O.G DOG? Ну, тому що я в інтернеті побачила так, відгук, так сказати, своєї колеги. Вона заводчиця собак, я теж заводчик. І ну, мені сподобався її відгук, і я навіть не шукала інших варіантів і просто обрала вашу академію.
Підкажіть, чи сподобалось?
Так, мені дуже сподобалось, особливо стріпінг мені сподобався, бо для мене було це взагалі щось нове. І також викладачі сподобалися, дуже багато корисної інформації, цікавої, особливо для тих, хто не стикається раніше ніколи з собаками.
Супер. Підкажіть, чи могли б рекомендувати нас?
Так, можу рекомендувати, тому що дуже гарні викладачі, ну, майстри своєї справи і дуже комфортна атмосфера. Ну, і все взагалі супер.
Супер. Дуже радий, що вам сподобалось. Ще раз вас вітаю з завершенням і сподіваюся, ще на якихось форумах з вами зустрінемось.
Дякую.